Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру, Кривава битва на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ двадцять п'ять, дуже далеко. Дивимось, ага, ну, оборона Д. Ну, це добре. Краще, ніж є. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, хто нас чекає сьогодні. Лікарі, лікарі. Угу. Мультяшки. Люся тут не дуже буде відігравати. Давайте візьмемо, можливо, Гріма. І так поїдемо. Так, ну, щось маємо і по синім, і зелені трішки бачу присутні. Фіол Кріс. Почиститись, в принципі. Ну, давайте, може, зелений доїде. Не доїхав. Давайте ось так. Синій Кріс ще й сам активувався. Ще один. Оце поле. Когось там знесло, цього також. Добре, будемо бити сюди. Ось так трієчку зелену. І ось так трієчку зелену. Меліндор нам, ну, не загрожує взагалі ніяк. То будемо добивати, тут вже б'ємо без різниці. Грех зараз закінчить. Ну тут взагалі дуже швидко все вийшло. Просто ідеальне поле. Так. Давайте чистку візьмемо. Мені не вистачає на соньку костюмів. Поїхали. Ну, чистка потрібна і проти Грега, і проти цього Діліана. Тут же не так цікаво. Трійка синіх в Грега не дуже привабливо. Комбо не бачу. Комбо не бачу. Добре, давайте ось так, хоча б трієчка зелена буде.
Зелений кріс ми ніяк не зможемо зробити. Єдине, що червоний, ага, там теж уїде і не буде користі з цього. Нижній камінчик ми тільки до гори можемо підтягнути. Дуже невдало. Добре, давайте тоді ось так. Прокинемо, пошукаємо четвірку зелену. Так, четвірочка є. Цього трішки недостатньо. Давайте спробуємо, можливо, нам вистачить. Так, ми зарядились, добре. Так, поки грех під сповільненням не будемо чіпати. Напевно, давайте ось цю заблокуємо. Щоб божевілля не хочу, щоб на мені було. І спробуємо добити Водлза. Так, це є. Прокинемо сині. Так, ця заблокувалась. Давайте ось такий хід зробимо. І прийдеться ось так зробити. Там трієчка синіх збереться. Заберемо мегаміньйона. Так, Кедман. Так, з'явився у нас мегаміньйон додатковий. Так, б'ємо. Ця вже собі наплодила купу міньйончиків маленьких. Так, ось це непогане комбо. Треба добити. І ось так прокинемо зелені. Угу. Так, знову її блокуємо. Ну, Грех вже не витримає, тому будемо все в неї скидати. Яка ж вона жирна. Добре, тут пощастило. Вчасно зарядили зелених своїх. Так. Кіпріот мультяшний. Зелені нам треба, бо два синіх присутні. Ми його не задіспелимо все одно. Грех буде розбиватись, тому навряд чи ми його будемо брати. Давайте візьмемо тоді ось так. Напевно, Кедмана також візьмемо Скляного для пробиття, плюс може задіспелити плечі. І ось питання, може Люсю взяти? Ну, чотири один не хочу йти, мілійки було б добре, але не хочу. Але ж кого іншого брати? Ну, давайте Люську візьмемо, нехай буде. Ну, спробуємо. Тут вже буде трішки важче проти Кіпріота. Якщо буде багато зелених, то буде простіше. Дві трічки зелених маємо. Але цього ж, ну, дуже-дуже мало. Синіх три камінчика взагалі ніяк не збираються. Але зелені з жовтими прокинути, нижня зелена роз'їдеться. Тому давайте ось так спочатку прокинемо. Ніяк не підняти той камінчик один, щоб кріс зробити. Дуже невдале поле, як на мене. Добре, давайте ось так тоді. Ось це непогане комбо. Давайте ось так сині і будуть там згори потім зелені. Але це довго. Так, моя мілька вже майже від'їхала. Добре, б'ємо в Кіпріота, знімаємо, що можемо зняти. Давайте, можливо, цього заблокуємо ось так, цього так. І тут прокинемо, пошукаємо десь синій камінчик. Ось так. Але грім не дозарядився. Добре, зелені, може цього доб'ємо. Так, добили. Люся зараз зріже ману і зніме мені мільку мою. Тоді давайте ось так прокинемо. Ай, це ну взагалі даремне комбо полетіло. Ага, мілька ухилилася, чудово. Давайте так.
Грім буде бити, але ми спробуємо зарядити Люську і заблокувати їх. Тут прокинемо ось, ой, зелені під'їхали вчасно і сині, чудово. Тихо, тихо. Так, ну ці заблоковані, нам бажано все в Люсю скинути. Треба ж було грімом спочатку вдарити, але добре. Зелені. Так, ми самі себе заблочили, але ось так і ось так сині прокинемо. І гріма повинні добити. Чудово. Ну тут важче було, але впорались із Кіпріотом. Так, далі Сонька, стекляшки. Це буде відображення. Люся нам не потрібна. Візьмемо Грега і візьмемо Соньку для чистки. Кедмана перевдягнемо, щоб сильніше бити по синім. Поїхали. Теж оборонка потужно виглядає. Тим паче Соня, вона б'є боляче. Давайте зробимо комбо невеличке. Ще ось таке, може знизу зелений доїде. Так, доїхав. І б'є в Соню. Саме важливо для мене тут вона. Добре, давайте четвірку синіх. Спробуємо добити. Тепер зелений кріс. Кедмана не треба було заряджати, але вже як є. Так, але у нас з'явився мегаміньйончик. Добре. Тепер що ми робимо? Спробувати заблочити, але може на себе від скляного перекинути. Тому давайте спробуємо Тібіка заблочити. Не захотів. Добре, тоді б'ємо, б'ємо. І Соню, напевно, поки притримаємо, подивимось, як Грег буде працювати. Так. Давайте ось так прокинемо, поки Мілька має під сповільненням. Угу. Так, там пішло труїння, це добре. Кедман вже почав своїх міньйончиків ставити. Добре, давайте сині з фіолами.
Так, це нічого не робить, тому можна в нього сині прокинути. Так, той вже від'їхав. Добре. Так, там відображення стоїть. Так, мегаміньйон поки цілий. Давайте зелені в пустоту прокинемо. Угу. Тепер ой, там комбо летить велике. Давайте ось так обережно поки що. Нехай відображення спаде. І спробуємо Кедмана Амількою заблочити. Не захотів. Тепер чистимось, б'ємо Грегом і ось таке велике комбо прокидаємо. Угу. Ну і все, закінчили. Добре. У нас знов кіпріот. <clears throat> Кіпріоти мультяшки. Це буде зняти важче. Це буде зняти важче, це буде розбиватись, тому. Хоча тут мультяшки, вони об контру б'ються чудово. Можливо, все ж таки взяти тоді контру. Так, так. Мільку можливо залишити. Візьмемо так. Нам би й самим мультяшок брати, хоча там діспелу наче немає. Тому можна брати скляних. Так, так. І ось кого ще. Можливо, все ж таки зеленого цього фрунзеля взяти. Його поставити сюди, щоб якщо він помре, то дав нам мегаміньйонів. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, ну наче і зелених багато, але щось якось вони не збираються. Давайте ось таке комбо прокинемо. Ось це комбо чудово пролетіло. Давайте ось так.
Все ж таки буде ходити. Добре. Через Кіпріота і відіграємо тоді. Погано, що не зарядився грім, але вже як є. Так, б'ємо. Ну, ось те, що я й казав, з мультяшок діспелити важко буде. Добре, давайте тоді хоча б цього доб'ємо. Так, і ось так прокинемо. Тут сині не добили трішки. Можемо спробувати зеленими Кіпріота добити, але давайте ось так фіоли прокинемо. І там комбо збереться. Ой, як же ж від контри нам прилетіло боляче. Так, давайте ось так. Тут зелені. Тепер вмикаємось. Не хотілося б мені, щоб гормик бив. Так, давайте так і спробуємо Люсю заблочити. Не вийшло. Давайте тут прокинемо. Ну, грім вже заряджений, тому давайте в нього. Так, ось нам дали мегаміньйонів. Прокидаємо в Люську, і в нас є трішки контри. Угу. Тепер ось так. Головне тепер Кедмана зарядити. Давайте так, може знизу зелений доїде. Не доїхав. Ще шукаємо, і вона її б'є в Кедмана. Але мегаміньйончики все ж таки небагато б'ють, але вони дають життя скільки? дев'ятсот сім. Непогано. Так, ну що ж, ага, останній бій на сьогодні. топ один зайшли. Оборона вже виправилась. Чудово. Подивимося, що буде далі. Давайте глянемо рейтинг. тисяча тридцять дев'яте місце. Ну, поки так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.